Чи зросла кількість випадків домашнього насильства щодо жінок останніми роками?
В умовах повномасштабної війни дуже багато чоловіків відчуває свою якусь таку безнаказаність, що, типу, ніхто не буде цим питанням займатися.
Якими є масштаби вчиненого сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом?
Вони виводили, на коридорі людину гвалтували, знімали все це, тобто чули все це всі.
Куди можуть звернутися за допомогою жінки, які постраждали від насильства?
Зараз вже навчилися надавати цю психологічну допомогу онлайн.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. двадцять п'ятого листопада відзначається Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Його оголосила Генеральна асамблея ООН тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Відтоді уряди багатьох країн світу та різноманітні організації привертають увагу до цієї проблеми. В Україні щороку цього дня розпочинається міжнародна акція «шістнадцять днів проти насильства», яка проводиться до десятого грудня. За даними омбудсмена, основною метою заходу є привернення уваги суспільства до проблем подолання домашнього насильства, насильства за ознакою статі, жорстокого поводження з дітьми та протидії торгівлі людьми. За даними аналітичної платформи Опендатабот, кількість справ щодо домашнього насильства в Україні зростає з року в рік. Виключенням став лише перший рік повномасштабного вторгнення. Вже дві тисячі двадцять третього року зареєстрували понад дві тисячі сімсот відповідних кримінальних проваджень. Це на одинадцять відсотків більше, ніж дві тисячі двадцять першого року. Загалом за останні п'ять років в Україні зареєстрували понад десять тисяч справ щодо домашнього насильства. Близько вісімдесят відсотків від їхньої загальної кількості доходить до суду щорічно. Директорка Департаменту національних гарячих ліній та соціальної допомоги громадської організації «Ла Страда Україна» Альона Кривуляк розповіла новинам Приазов'я, що повномасштабна війна стала серйозним каталізатором і фактором, який суттєво вплинув на жорстокість насильства щодо жінок і на частоту його вчинення.
Це абсолютний факт, що в умовах повномасштабної війни кількість домашнього насильства щодо жінок і дітей, вона, на жаль, зросла. І досить часто це пов'язано з тим, що агресія, яка є всередині нас, її не можна просто, ми не вміємо її виплескувати в безпечний спосіб. На превеликий жаль, особливо дві тисячі двадцять четвертий, кінець дві тисячі двадцять третього року, в принципі, ми відслідковуємо тенденцію зростання інших випадків гендерно зумовленого насильства, таких як сексуальне насильство, зґвалтування і сексуальні домагання щодо жінок. Це не завжди є, мається на увазі в родині, це може бути поза родиною, там, наприклад, на робочому місці, в навчальному закладі, в громадських місцях, в транспорті.
Е, і, на превеликий жаль, ми теж пов'язуємо це з тим, що, враховуючи, що країна зараз переживає етап повномасштабної війни, дуже багато людей, зокрема чоловіків, це не про дискримінацію чоловіків, а просто про факти того, що чоловіки найчастіше, на жаль, вчиняють насильство щодо жінок. І от через те, що в умовах повномасштабної війни дуже багато чоловіків відчуває свою якусь таку безнаказаність, що, типу, ніхто не буде цим питанням займатися в умовах війни.
За дев'ять місяців цього року у національній гарячій лінії з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації зафіксували майже тридцять три тисячі звернень, каже правозахисниця. За її даними, більше дев'яноста відсотків стосувалися питань, які пов'язані з домашнім насильством. На прифронтових територіях ця проблема наразі не в пріоритеті.
Наприклад, прифронтові території, вони зараз максимально заточені на питання власного виживання, на питання там евакуації, на питання надання гуманітарної допомоги. І просто загалом, навіть коли ми проводили якось онлайн-тренінги, вони ну, дещо скептично відносяться там до теми насильства щодо жінок, е- питань домашнього насильства, тому що, ну і тут, мабуть, теж їх не можна засуджувати, тому що вони максимально заточені на те, щоб там е- вижити в тих умовах, в яких вони живуть, і дійсно е- воєнні дії в них, якби, ну, скажімо так, на такому першому етапі, тобто боротьба з воєнними діями, боротьба за території, вона є на такому верхньому щаблі, і всі інші питання, в тому числі і соціальні, вони м, трошки є нижчими в пріоритетності, ніж питання виживання, що є, в принципі, нормальним і базовим.
Для того, щоб зафіксувати факт насильства, потрібно звернутися до поліції. Це можна зробити за номером сто два або сто дванадцять. У випадку фізичного або сексуального насильства можна звернутися до медичного персоналу за номером сто три або сто дванадцять і повідомити, що необхідна медична допомога, зазначила Альона Кривуляк. Також правозахисниця розповіла про організації, до яких можуть звернутися жінки у подібних випадках.
У нас є центри безоплатної правової допомоги. Варто зауважити, що кожна людина в Україні, яка є постраждалою від домашнього насильства, вона має право на безкоштовного державного адвоката, і ця опція чудово працює навіть в умовах повномасштабної війни. Також в нас є притулки для постраждалих від домашнього насильства, або так зване новомодне слово шелтери. На превеликий жаль, вони є не в тій кількості, в якій необхідно згідно міжнародних стандартів. Наприклад, якщо ми говоримо про прифронтові території, там взагалі критична ситуація, тому що шелтери просто евакуювалися, бо їх, їм необхідно було рятувати людей, які знаходяться в притулках. Також у нас є кризові кімнати, теж, на жаль, вони є Не у всіх регіонах України навіть, але в багатьох регіонах є, і ця опція доступна. Наприклад, коли ви звертаєтеся в поліцію і у вас немає можливості там або є величезний страх залишитися вдома, там, чи ви, наприклад, впевнені, що навіть якщо кривдник піде з дому, там йому винесуть терміновий заборонний припис, він все одно повернеться і порушить цей припис, ви можете попросити поліцію завести вас в кризову кімнату, і вони не можуть вам, вам в цьому відмовити. Також в умовах повномасштабної війни країна за допомогою міжнародної фінансової допомоги створила центри допомоги врятованим. І це теж дуже якісні, скажімо так, надавачі допомоги, тому що в центрі допомоги врятованим можна отримати весь спектр послуг. Тобто там можна отримати і проживання, і медичну допомогу, і правничу допомогу, і психологічну допомогу.
Водночас після початку повномасштабного вторгнення і окупації низки українських територій зросла кількість випадків сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. В Офісі Генерального прокурора розповіли новинам Приазов'я, що після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прокурори зафіксували триста двадцять шість фактів такого виду насильства. З них двісті дев'ять щодо жінок, сто сімнадцять стосовно чоловіків, а також сімнадцять стосовно неповнолітніх дітей. Серед зареєстрованих випадків наявні такі види, як зґвалтування, каліцтво або насильство над статевими органами, примусове оголення, погрози та спроби зґвалтування, примус дивитися на сексуальну наругу над близькими особами та інші види насильства. За даними Офісу Генпрокурора, найбільша кількість випадків сексуального насильства, яке вчинили російські військові, зафіксована у Херсонській області – сто три злочини, у Київській області – п'ятдесят дев'ять, а також у Донецькій – сімдесят сім, Харківській – тридцять сім, у Запорізькій області – двадцять два випадки. На прикладі Херсонщини прокурорами зафіксовано злочини військових ер еф, такі як зґвалтування, тортури, також гендерно обумовлене насилля щодо матерів, дружин, сестер військових Збройних сил України. В Офісі Генпрокурора ці злочини називають зброєю для знищення нації українців, тобто геноцидом. Наталя Гавриленко – жителька Херсона, яка пережила російський полон. У перші дні повномасштабного вторгнення вона разом із чоловіком долучилася до лав місцевої територіальної оборони. Окупанти затримали пані Наталю сьомого липня дві тисячі двадцять другого року і відвезли до ізолятора тимчасового тримання.
А коли мене посадили в автобус і повезли на Е Т Т, то там сиділа жінка, для мене то був взагалі, знаєте, такий шокуючий. На ній була шапка, рот заклеєний скотчем, руки поцарапані, вся така подряпана. Думаю, ну, зі мною ще так якось мирно обійшлись. Да? Мене не били при першому допиті, мене зі мною спілкувались, ну, спокійно, їдемо.
Ну, так ми і приїхали, і нас удвох із нею поселили, поселили до однієї камери, до шостої, в ізоляторі тимчасового тримання в Херсоні. Це був ізолятор тимчасового тримання, окрема територія, окрема будівля, в якій вже знаходились <clears throat> інші полонені, і на той час вже знаходився і мер міста, і інші люди.
Слідство встановило, що в ізоляторі тимчасового тримання у Херсоні на той час перебували російські військові, які до того воювали в Бучі на Київщині, розповідає жінка. Саме ці військові віддавали накази катувати переважно чоловіків.
Катували, дуже катували хлопців, знущались, гвалтували, і це було перед камерою, тобто ти чуєш все, абсолютно все. І ти розумієш, що, і ти розумієш, кого гвалтують. І це, так, знаєте, демонстративно, це озвучувалось людину, яка має науковий ступінь, яка має декілька освіт, знає язик. От його привезли і звинувачували у педофілії. І це було голосно, знаєте, так от, щоб всі чули, як це. І потім вони подзвонили до командира. Командир сказав, що можете робити з ним все, що завгодно, але праву руку залиште. І вони почали знущатися над цією людиною. І ці гвалтування, знаєте, це таке демонстративно було, і гвалтували не росіяни, гвалтували ті, кого вони залишили в цьому Т Т С з колишніх зеків. Тобто вони давали презерватив, вони виводили, на коридорі людину гвалтували, знімали все це, тобто чули все це всі. А потім ще тиждень цього хлопця гвалтували в камері на очах у хлопців, які там знаходились, і примушували все це дивитися.
Потім почали знущатися і над жінками, каже Наталя Гавриленко.
Потім наприкінці липня у них відбулася ротація, зайшла Нацгвардія, і от уже Нацгвардія почала знущатися над жінками. Але це були жінки-поліцейські. Навіщо вони це робили, ну, трудно пояснити, там взагалі логіки якоїсь немає. Жінок катували, там були намагання зґвалтування, але, слава Богу, не було. Гвалтувань саме не було. Катування це цілодобове відбувалося. Не було так, що ти можеш там хоча б якусь годину поспати, ти чуєш все, і це от на протязі всього часу, коли ти перебуваєш там.
Російські військові відпустили жінку у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Тоді вона змогла повернутися до Херсона.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Правозахисниця, директорка з комунікацій громадської організації «Сема Україна» Людмила Гусейнова зауважила, що такі злочини вчинялися з дві тисячі чотирнадцятого року на окупованих територіях Донеччини і Луганщини.
Ми знаємо про величезну кількість незаконно утриманих і продовжується це незаконне утримання цивільного населення. Я знаю особисто, через що ці люди проходять в полоні. Зараз є різні цифри про те, що на, просто на зараз до двадцяти тисяч цивільного населення, але є більші цифри незаконно утримуються в катівнях Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях, декого вивозять на територію Росії в тюрмах. І ми знаємо, що там продовжується насилля. Треба дуже чітко також розділяти, що таке сексуальне насильство. Це не тільки гвалтування, і це катування, катування електричним струмом через статеві органи, це примусове роздягнення, це погрози.
Сексуальне насильство досі стигматизоване, тому деякі жінки не готові про це говорити, ба більше, можуть звинувачувати себе у тому, що сталося, каже правозахисниця.
Дуже шкода, але це особливо стосується невеличких містечок, коли засуджують дівчат, що сама винна, або занадто красива, або занадто гарно одягалась. Те, що стосується полону, я можу сказати з особистого досвіду, що я бачила. Дуже часто дівчат там в полоні шантажують. Шантажують тим, що не будуть катувати або будуть катувати чоловіка, котрого також затримали, або дадуть побачення. І я була свідком того, як одну жінку визивали серед ночі, відчинялися двері, вона без супротиву виходила. Під ранок вона заходила у слізах, п'яна, і вона плакала і казала: я не хочу про це згадувати, я не хочу говорити про те, що відбулося, я добровільно пішла. А за це добровільно пішла, їй пообіцяли за декілька днів побачення з двома маленькими дітьми. Треба про це говорити, треба пояснювати, І треба розуміти, через який ад проходять жінки і продовжують проходити, якщо вони не усвідомлюють для себе, якщо вони не пропрацьовують це з психологами, якщо цей ад залишається в їх серцях.
Людмила Гусейнова закликала тих, хто постраждали від насильства, звертатися за допомогою до профільних організацій.
Зараз вже достатньо багато організацій, громадських організацій, гуманітарних організацій, котрі можуть надати первинну допомогу і консультацію. Зараз дуже емпатично відноситься до постраждалих Генеральна прокуратура, в них є цілий підрозділ, котрий займає, займається саме постраждалими від С Н П К. Зараз є центри допомоги врятованим, і вони є практично в кожному великому місті, в регіоні так точно вони є, куди також можна звернутися по допомогу. Зараз є гаряча лінія, і вона цілодобово працює, і не треба там себе ідентифікувати, ти можеш просто анонімно отримати будь-яку консультацію, будь-які, яку психологічну допомогу. Зараз вже навчилися надавати цю психологічну допомогу онлайн, і можна отримати від десять-п'ятнадцять безкоштовних таких сеансів психологічної підтримки допомоги.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.